Десь далеко на галявині, в одному невеликому селі, жила була добра і міцна сім'я. В ній підростав допитливий синочок на ім'я Лев. У нього була своя кімната, в якій він любив проводити час, граючи зі своїми іграшками. Його улюбленою іграшкою був синій плюшевий дельфін, якого колись шила його мама. Лев міг легко пропустити настання темряви, так сильно захоплювали його ігри з дельфіном. Перед сном він укладав його в спеціально відведене для нього містечко і бажав на добраніч. Одного разу увечері Лев засумував. «Шкода, що ти не справжній дельфінчик. Мені так хотілося поспілкуватись з тобою». Хлопчик укутався в свою теплу ковдру і почав мріяти. Незабаром, непомітно для себе, він почав провалюватися у сон і опинився у величезному полі, де навкруги нікого не було. Лев озирнувся по сторонах. Де це я? Чому тут так самотньо? Несподівано його накрила велика тінь. Хлопчик подивився угору, і йому на секундочку здалося, що виною тому була хмара. Але все виявилося інакше. Це його друг дельфін граціозно літав по небу, посміхаючись. Дельфін приземлився поряд з львом і запропонував прокатити його на спині. Хлопчик з радістю погодився, і вони тут же злетіли до гори. Лев насолоджувався польотом. Йому ще ніколи не доводилося відчувати таку легкість. Хлопчикові стало цікаво. «Дельфінчик, а куди ми летимо?» «Я хочу повідати тобі один секрет, Лев», – відповів дельфінчик. «Подивися вперед, бачиш ці гори? Здається, в них немає нічого особливого, правда?» «Ну, схоже на те, дельфін. Гори як гори». «А ось і ні, тримайся міцніше, Лев, зараз ти будеш здивований». Дельфін вмить набрав швидкість і спрямував до гір. Пролетівши крізь гори, дельфін і хлопчик опинилися в якомусь чарівному місці. «Лев, тут живуть мої друзі. Ми всі чиїсь іграшки, і ми обожнюємо розповідати дітям цікаві історії. А зараз я покажу тобі велике дерево, яке ми дуже поважаємо». Дельфін підлетів до дуба, такого величезного, що захоплювало дух. «Ух ти, який високий дуб!» – вигукнув Лев. Дельфін злетів до самої вершини. Ми дуже цінуємо цей дуб. Завдяки його листю у нашому світі чистісіньке повітря. Але головне в ньому його насіння – жолуді. Саме з них народжуються такі великі і могутні дерева. Зірви один, Лев, посадиш у себе у дворі і виросте красиве дерево, яке стане будинком для багатьох птахів і звірів. Лев потягнувся за жолудем і тут же прокинувся від ранніх променів сонця. Хлопчик підвівся і, зітхаючи, запитав сам себе: так це був усього лише сон? Тут Лев відчув щось у своєму маленькому кулачку.
Не може бути! У нього в руках опинився той самий жолудь. Так чи був це сон насправді, складно сказати. Та й льва це мало хвилювало. Найбільш зараз він хотів посадити цей жолудь. Він вибіг у двір і нашвидку вирив невелику ямку. Закопавши в ній насіннячко, він сівся навпочіпки і став чекати. Дивно, але вже через пару хвилин виклювалися перші листочки. А через ще деякий час, як і обіцяв дельфін, виросло красиве і могутнє дерево. Лев дуже полюбив цей дуб, так само, як і інші звірята. Тепер він проводив більше часу на свіжому повітрі, граючись з дельфіном і новими друзями.